Дорогі глядачі, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в пошуку, виборі і доставці автомобіля під ключ з Європи в Україну. Я знову в дорозі, а це означає, що їду я оглядати автомобіль для мого клієнта, замовника з міста Києва. Буде сьогодні Bmw 740d G11, тобто це коротка версія, що G12 це вже лонг. Також, друзі, що хочу відмітити, тому що не всі мене знають давно, не всі довго за мною спостерігають. Якщо ти тільки зайшов і побачив це відео, хочу пояснити, що я займаюся автомобілями більше 15 років. Зараз знаходжуся в Німеччині і тим самим є можливість оперативно опрацьовувати різні замовлення. Тобто знайшли, побачили, поїхав, її оглянув, якщо все підходить, купили, привезли в Україну. Тобто це такі дуже вагомі аргументи цим всім справам. Це буде така темно-сіра, 740-ва, коротка, на світлому салоні, без М-пакета, на лазерних фарах, на кругових камерах, на дистроніку, на масажиках. Тобто доволі хороша комплектація, 19 рік, 12 місяць і пробіг, який вони заявляють, 85 тисяч кілометрів. І нагадую, що це 3 літра бітурбодизель з потужністю 320 сил. Доволі крутий двигун, як на мене, золота середина всіх трьохлітрових дизельних двигунів. Тому що тридцятка трошки слабоватенька буде, все-таки машина важка. Якщо, наприклад, 750 дизельна, вона, по-перше, дорога, по-друге, все-таки конструктивно складніший двигун, хоча поки як таких там серйозних нарікань щодо сервісу поломок цього двигуна, який з чотирма турбінами, да, 50D, я поки не зустрічав. Можливо, ви мене поправите в коментарях. Знаходиться в місті Кьольн. От їду зараз туди. Дивимося, оглядаємо, перевіряємо. Якщо потрібно, піднімаємо сервісну історію. До речі, також я можу за додаткові гроші підняти сервісну історію від офіційного дилера, хочу підкреслити, практично по будь-якому автомобілю, який нас цікавить. Так, коли хочу вам показати, як виглядає Німеччина. Як ви бачите, тут ніхто зірки з неба не хапає. Ось вам автомобілі, які тут в загальному їздять часто. Тобто, може собі хтось уявляє, що тут одні X5, X7, M5, то, як ви бачите, ні, доволі багато простих звичайних автомобілів. Кому цікаво, актуальна ціна на паливо.
До речі, щоб ви були в курсі на майбутнє, якщо ви їдете по автобану, то зазвичай ціна дорожча там на відсотків 20. Тому, якщо, наприклад, є потреба заправити автомобіль, просто треба з'їхати з автобана, навіть там 1 кілометр, 500 метрів. Головне з'їхати з автобану і вже там і заправляти автомобіль. Серед міста Кьольн така автоплощадка. Дуже добре, що BMW стоїть в такому положенні, закрита, да? Навіть якщо би пішов дощ, я собі тут би зміг би добре її обдивитися. Ну і плюс вона дуже чиста, і це мені також капітально подобається. Перше враження непогане. Є, як ви бачите, тут це навіть не сколи, ну тут скольчик, а все інше це просто пиль, яка падає. І отут, бачите, це не скол, це просто пилюка. Так, в доволі хорошому стані передня частина. Зараз буду перевіряти, чи вона не фарбована, але поки в очі це не кидається. Здається, що все доволі дуже добре. Ну і вона красиво виглядає на ось цьому контрасті. Як ви бачите, тут у неї Sophisto Grau колір, тобто темно-сірий, світлий салон, шкіра напис. Так, значить, є ключик. Зараз машинку відженуть, гарно її припаркують. Я от люблю от відчути от саме таке враження, як тільки ти приїжджаєш дивитися автомобіль. Зараз ми виїдемо. Угу. Супер. Окей. Так. Першим ділом, що хочу показати, контурні підсвітки, наскільки вони класно виглядають, як вони вписуються в білий салон. Дивіться, гляньте, як взагалі яскраво і круто виглядає теж світлий салон. Наскільки це приємне відчуття знаходитися в цьому автомобілі. Ти відкриваєш двері, і тут в тебе раз, така от красота і затишок. Так, ми маємо напошкіру.
Дуже м'яка, дуже хороший стан, я рахую, дуже хороший, тому що вони все рівно заламуються. Тут трошки брудне місце, але це почиститься. Да? Тобто вони в Німеччині зазвичай там не супер готовлять автомобілі, тому, скажімо, це можна вибачити. Так, підігрів руля. Все, включився, зараз перевіримо, як воно там що працює. Потім задній пакет включає клімат і підігрів сидіння. Так от включимо. Тобто шторок нема, М-пакета нема. Тобто це хтось купляв машину. Знаєте, от є люди, які дуже люблять, коли отак от вона така, типу, акваріум, ніякого затемнення. Тож ви розумієте, да, що можна було на заводі BMW замовити опцію, щоб задня частина автомобіля була затемнена. Але ні, людина цього не замовляла. Скло у нас термальне скрізь. Ну, вигляд машини дуже-дуже красивий. Також маємо масаж передніх сидінь і також гарна опція — це нажимаючи ось цю кнопку, можемо управляти сидінням пасажира. Дуже жаль, що в п'ятій серії цього нема, тільки в сімках, але опція дуже кльова. Ну, звичайно, у нас тут щиток приборів вже з такого плану. Цифровий клімат теж прикольно працює, дуже класно ним користуватися. Маємо пневмопідвіску, маємо адаптивну підвіску, маємо, що у нас тут, безпровідна зарядка. По зношеності ось тут, в цьому місці, малесенька така зазубринка. Ну, я думаю, десь, наприклад, на якомусь детейлінгу хлопці це запросто зроблять. Дуже приємно. По-перше, дотяжки дверей забув сказати, тобто, наскільки це дорого виглядає, коли ви двері прислонили і вони закрилися. Потім ось ці підсвітки, красива дерев'яна панель на спинці водія, і також тут підсвітка, ну, дуже красиво. Тут теж, як ви бачите, шкіра. Супер. Ну, підлокітник великий. Також у нас тут є місце як бардачок. Коли ти приїжджаєш і бачиш такий дійсно доглянутий автомобіль, в тебе піднімається настрій. Я не відчуваю ніякого постороннього запаху. В автомобілі 100% не корили.
Отак, от бачите, раз, і вони ось таким чином дотягуються. Ось і загальний вигляд. Що дуже класно, що вона коротка і вона має абсолютно адекватні розміри для того, щоб самому пересуватися на цьому автомобілі за кермом. Bridgestone колеса. Взагалі майже нема вироботки по передніх гальмівних дисках. Чуєте, як двигунчик працює тихесенько, ну, шепче. Я обожнюю цей звук. А, боже, як я люблю цей двигун. Ну, друзі, це один з самих кльових двигунів, вообще, які BMW виготовляла. Можете перевірити цю інформацію. Це 100% найкращий варіант. Перше, вона буде дуже економна, ця машина. Також вона має дуже великий крутний момент. Її можна не чіпувати, вона їде просто прекрасно. Ну і плюс, відповідно, якщо є бажання, Stage 1, 410 сил і вам велика радість. На пробіг у 85 тисяч кілометрів. Це дуже крутий стан. Все-таки видно, що у автомобіля був один власник, і також цей власник її, видно, що дуже любив. Красиво, гармонічно дивляться колеса, салон, вообще колір. Оці всі молдинги хромовані, вони теж сюди дуже класно вписуються. Ну і також от в рестайлі вони саблю зробили ось таку тут вертикальну, яка переходить в таку довгу горизонтальну лінію. Да. Дуже гарно все, дуже. Ось оголошення знає автоцентр Кьольн, 740 дизель xDrive, Harman, Soft Close. То вони деколи так прописують важливі опції. Значить, ціна її 40 252 євро. Це нето ціна, це та ціна, яка обійдеться клієнту, ну плюс послуги. Також хочу звернути увагу, друзі, що я самостійно покриваю НДС, тобто в будь-якому випадку, якщо ми зараз всі будемо купляти, я буду платити 47 900, а з клієнта я буду брати 40 252 євро. Хочу також вам сказати одну цікаву особливість саме цього двигуна. А це, друзі, 7 літрів середній розхід. Якщо ми говоримо конкретно про цю машину, З заводу 7,2, середній розхід за 85 тисяч кілометрів. Як вам такий результат? Хіба це не чудово, хіба це не круто? Я від цього балдію, тому що ми маємо великий крутний момент, велику потужність, всього 7 літрів. Це вам не 15, <laughs> не 20. Ну, це просто топ. У нас є такі системи, як попередження про перевагу правопроїзду. Це теж класно, світлофори, там знаки, воно все це читає. Також попередження про лобове зіткнення, попередження про бокове зіткнення, попередження про з'їзд зі смуги руху, це відповідно йде втручання в рульове керування. Ну і попередження під час зміни смуги руху також йде втручання автомобіля. І також у випадку, якщо якась є небезпечна ситуація, теж автомобіль буде сам відгальмовуватись. Так, почитав вже помилки. Маємо тут таку от помилочку. Radio Remove Control. Більше радіо працює. Також хочу сказати, що у нас два ключика. Один звичайний і другий це цифровий. Пройдемося по кузову. Є один момент, який трошки мене розстроїв. Зараз покажу. Якраз також перекидаю клієнту фотографії автомобіля. У нас тут, значить, яка неприємна ситуація. А це фарбоване заднє крило і фарбована задня дверка. Тільки крило, воно робилося от в цьому місці. Отут воно трошки підшпакльовувалося. На превеликий жаль. Маємо таку ситуацію. Значить, тут видно, десь зацепили, відповідно, пофарбували крило і трошечки з переходом на дверку, тому що тут б'ється 250, а вже чим далі до пасажирської, тим і практично нема. Да, тобто фарбування, тобто от вони, виходить, зробили тут, пофарбували крило. Якщо по стандарту воно б'ється 150-160, то тут 200, 230, 188. Тобто його, ну, так, мінімально там зробили розпил переду, отут зверху, попрацювали в цьому місці, ну і тут якби пофарбували. А так у інших моментах питань, зауважень нема. Ще можна глянути ось тут.
От. У всіх інших елементах завод. Ось. На жаль, от є така частина, яка має невеликий ремонт і підфарбування. Що ви думаєте, чи купили б ви після такого автомобіль? Як на мене, стан дуже переконливий, а та ситуація, яка є з цим от кусочком, ну, я кажу, вирішувати кожному. Комп'ютером почитав, лакофарбове перевірив. Стан мені дуже подобається. Тут у неї повна сервісна історія, один власник, що теж дуже важливо. Ну і зараз, якщо буде можливість, зроблю тест-драйв і будемо з моїм клієнтом приймати взагалі рішення по цій машині. Мені вона дуже подобається, рахую, що за ці гроші ми отримаємо класний варіант. Тому я би особисто, незважаючи на таке пошкодження, яке було відремонтоване, я би її рекомендував. Вже поставили номери на машину, ось, дали можливість мені на ній проїхатися. Також зі мною зараз поїде менеджер. Опа! Зробимо невеличкий тест-драйв. Ich bin André.
Hallo.
Hallo?
Yes.
Okay, nice to meet you. Welche besser? Links, rechts?
Rechts.
Rechts, okay. Und wir können durch Straße fahren, ja?
Ja, genau, durch einfach.
Aha. Okay, так. Ich habe meinen YouTube-Kanal und filmen ein bisschen, okay?
Okay.
So. Так. Попередження, що їде машина збоку. І ось вам такі системи автомобілів, які реально дають нам можливість комфортно і також безпечно їздити. Бачите, розхід 7,2 літра. Так, ми зараз тут в режимі, да, адаптив. Також нам підвіска дає можливість піднімати автомобіль, але ми цього робити не будемо. Є помилка по тиску в колес, а бортовий показує, що вони трошки недокачані, тому є помилка, ну це якби не страшно. Так, ну, рулиться досить непогано. Мені подобається, що м'яка машина. Враження хороші. Якби не кузов, то взагалі я рахую, що це був би супер ідеальний варіант. Так, якби має грішки, але ми готові з ними миритися. А ціна, Б стан, С комплектація. Дуже тихо в салоні, так як у нас подвійний склопакет. Музика Harman теж класно грає, доволі непогано. Контурні підсвітки.
Супер. Масажик включений. Так, ну що, зробили тест-драйв, все подобається. Будемо її купляти.